Маю на ремонті ось таку передню фару від BMW. Не знаю, яке це BMW, казали якогось 24-го року. І хочу поділитися своїм враженням від розбирання цього. Тут все дуже добре тримається. У мене, на жаль, немає якоїсь спеціальної хіматури, чим би це можна було розібрати. Так що я довго з цим мучився і зараз покажу всередині, як це виглядає. Значить, ось скло переднє зняли, це задня кришка, корпус. Його потрібно буде нового встановити. Потім знімаємо ось цю частинку. Так, залишається, не знаю, це на бік, мабуть, що буде світити так, як ці дві вперед. Ну і ось так це все діло виглядає. Світлодіодна фара, є радіатор, як ми бачимо, і управління відбувається по каншині. Так як тут всього-навсього є два потужних контакти, не зможу вже показати, бо блоки зняті, і пару маленьких контактів.